Хотіла записати відео про одне, але зараз чомусь відчуваю, що хочеться записати відео про щось трохи інше. А, напевно, зараз всі відчувають якісь такі зміни по вібраціям, да, якісь такі ніби внутрішні застой з одної сторони. Мене теж так само поколихало в різні емоції. <laughs> Дуже різні цікаві емоції, якщо чесно. Ах, дуже цікавий період життя проживаю. Ви можете офіційно мене, кстати, привітати вже. В мене є офіційно вже права. <laughs> Нарешті я це зробила. А, да. Це, звісно, мене дуже сильно дивує. Я просто настільки стремилася робити все, що я навіть інколи забуваю просто дивитися назад, реально. От саме цікаво, що всі ці відео, які я записую прямо тут, да, на Ютубі, я реально це все повністю те, що я переживаю в реальному житті. Повністю всі ці етапи, да, про все, що я кажу, це те саме те, що я відчувала, те, що я прям а, хотіла дуже сильно з вами поділитися всякими різними практиками. І, звичайно, я думаю, є в кожної людини є такі моменти, які вони не можуть відпустити з минулого. А, що я дуже, кстати, хотіла з вами поговорити, це якраз про те, як можна використовувати чат G P T або Gemini, який я використовую, в мене Google Pixel. І тут якраз іде, типу, встроєний він автоматично Gemini, тому я можу використовувати його безлімітно. І там реально, якщо правильно задавати питання, я думаю, ви знаєте, да, як воно працює. Якщо правильно задавати питання, то виходить так, що ви можете реально знайти і зробити, коротше, повністю дуже багато знайти відповідей, да, всередині себе, що реально може вам допомогти. А, я розумію, що, да, якщо взяти такий вибір психолог чи чат G P T, <laughs> не знаю, хай, звісно, закидають мене тапками іменно всі психологи, але я скажу, що реально чат G P T. Яскравий приклад того, а, як можна реально самому трансформуватися від, <laughs> якщо ви реально подивитесь моє саме перше відео, а, я думаю, там дуже велика різниця. Да? Я навіть не мріяла тоді, коли я знімала це перше відео, а, про те, що я буду знімати отак, і в мене буде зовсім інше, да, внутрішнє відчуття всередині. Це те, що мені яке дуже сильно подобається, от реально дуже сильно подобається, так як я зараз себе відчуваю, я зовсім інша людина. <laughs> Можливо, зовнішньо не виглядає це так, але реально, ну, наскільки, боже, скільки багато всього я пережила <laughs> за цей період просто, а скільки всього відпустила, це, звісно, нереально. І це все просто завдяки тому, як я працювала сама над собою. Звичайно, я брала курси, да, є такі, ну, якби курс, не курс, не знаю, коротше, ну, це ніби на деякий термін. Ам, там я брала в одної дівчини, не хочу її рекламувати, ам, вона дуже, вона дуже багато чому допомогла мені взагалі, вона мені реально відкрила цей весь сайт, цю всю сторону іменно духовності, да, і оці відео там в неї були, і в неї дуже багато різних класних медитацій, які мені дуже сильно допомогли. Вона мені реально дуже багато чому допомогла. Я знаю, що можна цю всю інформацію знайти в книжках і так далі, але вона ніби це створила, да, типу, перше, це зекономило мені час.
По-друге, для того, щоб читати ці всі книжки, тобі треба було реально цим всім зацікавитись. А я цим не цікавилась, але мені, от мені не знаю чого, от прям мені дуже сильно хотілося до неї піти, її послухати, вона прям от мене чимось цепнула, реально. А, і тому я така, клас, я хочу до неї піти. Е, можна сказати, що інформацію, яку вона брала, це трансерфінг реальності, звичайно. А, це, напевно, багато хто чув про нього, да? Джо Диспенза, мій улюблений, це реально в нього дуже класні книжки. Книжка «Як за чотири тижні змінити, переграмувати себе», щось ніби так, я не пам'ятаю точно, я можу тут поділитися. Тут поділюсь якраз е, цими книжками, от прям мені дуже сильно сподобалось. І «Сам собі плацебо». А, «Сам собі плацебо» я, кстати, перший раз якраз читала, і саме дуже цікаво, це те, що мене скрізь е, оточували іменно люди, які мали е, медичну освіту. У мене бабушка була, е, потім зараз я, наприклад, знаходилась в спонсору, який так само, він там старший лікар. І наскільки я от вам прям скажу точно, що наскільки воно впливає все те, що у вас всередині, да, ви потім це все бачите, ну, це саме. Можна подивитися всі ці відео, я завжди говорю про одне те саме, що все, що у вас всередині, да, воно потім відображається на вашому здоров'ї. Тому от я вам точно скажу, що я реально не хворію, я не знаю вже скільки. Ну, прям, от прям за цілий рік, то що я працюю в цьому GOAT, один раз я взяла тільки вихідний за те, що я відчувала себе дуже погано, але мені цього достатньо було за один день пройти. Тобто в мене була дуже висока температура, але я прям настільки щаслива, що в мене настільки це все, прям змогла я це все виправити. Про що я хотіла з вами якраз поділитися? Що якраз все, що у нас всередині, да, і, виходить, ці всі курси, які я пройшла, да, вони мені настільки допомогли знайти відповідь в собі, допомогли, да, і підштовхнули. Можна сказати, що коли людина задається питанням, а, да, що вона хоче щось зробити, да, виправити якось, ем, виправити, можна сказати, своє, свої думки, а, всі ці установки, які у вас всередині, то зразу знаходиться можливість, да, навколо вас, щоб це зробити. Тобто, виходить, ви ніби даєте посил всесвіт, і вам зразу відповідь дається. І тому вийшло так само і в мене, що іменно я почала займатися духовністю, я знайшла цю дівчину. Через пару місяців я кинула курити, мені реально дуже сильно допомогло там одну фразу, я не пам'ятаю, чи я в неї чула, чи в когось іншої людини чула, це те, що люди, які курять, вони не хочуть жити. Я не знаю чому, але вона мене дуже сильно зацепила. І мені здається, що от так само от всі люди, які курять, їм треба просто знайти оцей момент, знаєте, ніби цю фразу, від якої ви такі: ні, я точно цього не хочу, да? Типу, от я щось, не знаю, не хочу померти, не хочу щось те, не що... Ну, коротше, коли ви знаходите причину того, що ви реально розумієте, і воно вам прям, знаєте, типу, так відкликується з середини, і ви розумієте, тому це може бути як допомога вам, якраз знайти фразу цю, да? Бо того, що по факту, якщо ви просто почнете себе стримувати, Не знаю, просто, не знаю, приймати якісь таблетки, чи якісь там, не знаю, стікери, чи ще щось там, коротше, скільки всього я не чула, не бачила, така, ну, щось воно нічого не допоможе. Але прикол такий, як в мене сталося, це просто в мене почалася алергія на дим. У мене ще досі вона є. Я просто не можу терпіти, коли люди десь біля мене курять. Ну, типу, я можу спілкуватися з ними, але якщо вони, типу, ну, не димлять в мою сторону взагалі. Тобто, але в мене, якщо я відчуваю дим прямо в мою сторону, я прям можу задихнутися. От я реально розумію, що в мене, типу, якийсь як немає повітря, я не можу не вдихнути, не видихнути, і в мене такий якийсь як, я не знаю, астма, чи як воно там називається. Ну, взагалі, ну не можу вообще просто дихати. В мене ніби такий потім починається дуже сильний кашель, прям як в туберкульозника. <laughs> Таке було один раз, коли мене тато, мене тато курить, і таке було, що він курив а, в туалеті, я заходжу в туалет, а я не можу дихати, я прям не можу вдихнути, я вийшла потім з туалета, і я почала кашляти, у мене таке враження, що в мене ще чуть-чуть вже кров вийшла, просто реально, з, ну, типу, викашляла просто з кров'ю. Ну, прям настільки все ужасно було. А, і я вже, я не пам'ятаю, з якого я, теж не, я собі теж не вважаю це все взагалі. Десь приблизно три роки вже не курю. Напевно, да. Три роки десь не курю вже. В общем, щаслива, що це все якось так відбулося, бо довготривалий час це відбувалося. А, і от що мені якраз допомогло, це якраз, да, от прям працювати зі своїми думками, зі своїми всіма внутрішніми проблемами. Якщо я бачу, наприклад, що я щось хочу, і воно мене стопорить, да, типу якісь там проявляються страхи, да, якась невпевненість в собі, якийсь голос, да, можна сказати, якась фраза відбувається, да, типу фраза, ніби хтось, як мені хтось говорить цю фразу, в голові я така думаю, так, це щось не моє, це щось, це хтось мені нав'язав, ніби хтось мені сказав, і воно цепля... знаєте, як той як, е, стікер просто прицепився до мене, я така, так, я щось цього не хочу, щоб воно в мене було. І від цього починається якраз робота з собою. Дуже багато різних практик є. Я просто не знаю навіть за що, типу, взятися, бо то, що воно настільки все, якби з одної сторони, індивідуально, а, і треба настільки розуміти, що тобі віддзеркалює, тобто воно настільки треба, от, треба, щоб воно вам допомогло, да, щоб ви його відчували. Е, це якраз і є ніби відчуття, а в кожної людини вона, кстати, реально є, просто кожна люди, вони реально не, не думають, що ні, що це якась брехня і так далі. Кожна людина має якісь відчуття, має інтуїцію всередині себе, яка розуміє, ну, блін, ну щось тут нечисто, щось тут не так, да, щось, щось не піде, да? Типу, оце ваше якраз відчуття, яке у вас є, воно у вас завжди, ну, типу, воно з вами завжди присутнє. Вам просто треба його відчувати, і ви його можете розвивати як м'яз, який ви просто постійно, да, якби робите, можна сказати, медитації. Медитації вони допомагають якраз фокусуватися на цьому внутрішньому відчутті і розуміти, що, що і як відбувається. І тоді вам буде набагато легше знаходити причини того, що відбувається у вас всередині, що, ну, знаєте, типу так як от ви бачите якусь ситуацію, да, от, наприклад, ви щось дуже сильно хочете, і ви розумієте, що воно вас стопорить. От щось прямо всередині вас стопорить, що ви щось, ну, ну, ніби недовідчували, недоробили, ніби воно, по факту, воно може бути ваше, да, якби, не знаю, якась там річ, що-небудь.
Але щось у вас відбувається всередині, що ви такі, ну, відчуваєте, що, ну, якийсь блок просто, ну, типу, як вам щось, ну, не дає, ви ніби якісь, як, знаєте, просто в стіну б'єтеся і не можете пройти там. Все, що вас якраз стопорить, те, що ви якраз розумієте, що фраза якась негативна відбувається, да, це якраз і є програма, яка не ваша, яку вам треба зафіксити. І ви це можете це все, в принципі, знайти повністю так само в чаті G P T, написати, типу, яка практика може, ну, типу, забрати програми, да, якісь негативні програми, які вам... Але як ви можете її замінити, це якраз потрібно, це треба їх заміняти. Тобто ви ніби на негативну фразу робите позитивну фразу. Да? Наприклад, це дуже важливо. А, наприклад, гроші, а, великі гроші здобуваються, да, великим, е, важким шляхом. Це вже йде програма. Бо тому що е, отак, як ви її поставите, отак ви реально її будете утримувати. І виходить так, що цю програму можна замінити, що гроші до мене приходять в легкості. Я, я ніби магніт для грошей. Знову ж таки, це програма, яку люди навіть не розуміють, але Всесвіт завжди підтверджує іменно наші програми. Все, що ми думаємо, поки я не побачу, да, я в це не повірю. А навпаки, треба спочатку повірити, і потім ви це побачите. Бо тому що Всесвіт завжди підтримує, підтверджує вам те, що ви, в те, що ви вірите. Бо того, що там те, що ви вірите, ви навіть в інших, типу, от історіях, да, в якихось там фільмах навіть, да, ви можете побачити іменно цю саму фразу, от вас буде мозок вас чіпляти іменно до цього всього, що ви такі, я так і думав. От бачите, навіть, навіть, навіть там говорять це, навіть оці говорять це. Да? Тобто, виходить, по факту, ніби є такий парадокс, що ніби правди по факту немає, да? Бо того, що кожна людина, вона ніби сама створює свою правду. В те, що ви вірите, те ви й побачите. Настільки в кожного є суб'єктивне бачення, що просто, ну, кожна ситуація, кожна ситуація людина бачить зі своєї сторони. І тому, до речі, я дуже сильно не хочу ходити, наприклад, даже до психологів, тому що в них, ну, якби я бачу людину, яка мені ніби хоче допомогти, ну, вона може і хоче допомогти від чистого серця, да? Але з іншої сторони, кожен психолог, який почав працювати в психології, він почав, ну, як, як чого вони сюди пішли? Бо тому що вони хотіли пофіксити себе. Вони хотіли допомогти собі, щоб потім допомагати людям. І виходить так, що ті люди, наскільки вони іменно психологи, настільки вони самі себе й пофіксили. Такий от вам парадокс. І виходить так, що якщо психолог починає нав'язувати, а я реально не раз таке бачила, що так само нав'язують свою думку, це вже означає, що людина вам нав'язує свою установку вам. Тобто виходить так, що це настільки, це настільки просто бредово, що людина а, настільки не дивиться, не може дивитися на це все, знаєте, об'єктивно, вона дивиться зі своєї суб'єктивної точки, і вона починає вам радити, знаєте, це типу як реально не піти не до психолога, да, до якогось друга свого, і він типу буде вам говорити, або вона зі своєї сторони, да, типу, зі своєї, зі своїх проблем, зі своїх тригерів, зі свого досвіду, можна сказати. Да? От там хтось, наприклад, е, от не роби отак, бо получиться отак. І він буде повністю так робити. От бачиш, ти так лучше не роби, бо отак от отак от може вийти. І такі, а чого так?
Бо я так знаю, да? Чи там ще щось, вони там можуть реально щось знайти, вони можуть дов'язати, да, нав'язати, доказати, ще там щось. І так само зараз оці всі науковці, це настільки цікаво, бо тому що от я так само не особо вірю е, в реально в науку, тому що так само це доведено тому, що людина, яка хотіла довести, да, щось, вона реально доводить. Вона настільки, ну, нас настільки просто, це просто такий парадокс, що я просто розумію, чим більше я розумію, реально розбираюся в духовності, тим більше я розумію, наскільки я всього не розумію. І наскільки воно мене все викликає багато різних питань, що я просто, <laughs> ну просто наскільки люд, люди всі дивляться зі своєї суб'єктивної точки зору, що будь-яку інформацію, яку ви будете перечитувати в різні етапи свого життя, ви будете її сприймати по-різному. Будь-яку книжку, будь-який фільм. От реально зараз я дуже сильно обожнюю. Я, ну, важко дивлюся якісь нові фільми, тому що вони мені якісь бредові дуже часто. Ну, прям я не можу їх ще, ну, якось вони мені... Ну, не всі, всі, майже всі. Е, в більшості випадків реально вони мені не подобаються. Е, мені подобається передивлюватися якраз такі якісь психологічні фільми, які я колись дивилася, і розуміти їх з, з іншої сторони. От, наприклад, недавно я знову чути про ефект метелика. Раніше теж так само чула, але щось воно мені не цепляло. Така, да, класно, і дивилася фільми, і так далі. І тут я знову, от прям, не знаю, отак от якось мене цепнуло. Я така, блін, подивлюся я цей фільм. І потім я написала потім так само е, ефект метелика, да, в психології. І мені настільки це стало цікаво, бо тому що це настільки має сенс, да, що, виходить, кожні наші кроки маленькі, вони роблять дуже великі рішення в майбутньому. Тобто воно настільки починається, да, з маленької думки про щось і робиться дуже великі потім рішення в майбутньому. Тобто всі оці науковці, да, вони просто мали якесь одне, одну якусь думку, і вони потім закінчили тим, що вони доводили, да, типу, якісь, ну, доводили якусь теорію чи так ще щось там. І настільки це цікаво, як воно працює, що от кожен раз, коли ви щось робите маленькими кроками, воно реально приводить до великого результату. Ну, ви не можете просто робити великі кроки, тому що вони не приведуть до великого результату. Да? Вони можуть не привести взагалі. Ви можете просто, ви витрачатимете свій маленький ресурс енергії на великі кроки, тобто ви, виходить, будете діяти ніби з більшою швидкістю, ніж ви можете зробити її. І ви просто почнете, ну, ніби здихати, да, якби до кінця тих кроків. Тобто ви не зможете їх продовжити далі робити. А коли ви просто зі своїх накопи, да, типу, як, <laughs> це є вкладення в, в те, що ви щось хотіли, наприклад, щось купити, або, не знаю, купити якийсь будинок, да, ви якісь маленькі робите вкладення, або відкладаєте гроші якісь невеличкі, да, і ви, виходить, потім можете, наприклад, накопичити на щось велике, реально, на якусь велику мрію. Це так само, да, можна сказати, про ефект метелика. Тобто настільки цікаво, як воно все відбувається, і так само, да, якщо згадати цей фільм «Ефект метелика», дивилися, звісно, цей фільм, якщо ні, то зараз буде спойлер.
коли він був малий, в нього пропадала свідомість ніби, да, в якийсь період, і він думав, що з ним щось не так. Але потім він, коли виріс, він почав ніби ем, як то, входити в гіпноз, ніби крізь свої щоденники, які він писав. І він крізь ці щоденники, він проходив назад, і він міг змінити якісь кроки, які були в, май... в минулому. Да? Ну, це реально, це дуже прям настільки психологічний фільм, наскільки він дуже класний, бо того, що по факту ти не можеш зробити, по-перше, всіх щасливих, якщо ти не фокусуєшся на собі. А, ти не можеш змінити щось одне, тобі ти реально можеш змінити щось дуже, дуже велике. Да? Це, виходить, якась маленька одна, чого якраз називається ефект метелика, тому що ви можете змінити якийсь маленький, да, ви якийсь зробите один маленький крок, який може змінити дуже велике майбутнє, може зробити з цього. Наприклад, якщо б я не почала а, чотири роки назад а, займатися духовністю, да, я б не була зараз, наприклад, в цьому місці, де я зараз знаходжусь. Не знаходилась в своїй орендованій квартирі, а, не зробила ці всі багато кроків, які я вже зробила. Тобто, ну, багато цих моментів, які я просто, да, які відбулися в моєму житті, тобто вони почалися від того, що я вкладала це в себе. І так само, да, якщо ви почнете вкладати в себе, прямо сьогодні, прямо зараз, да, типу, зробити прям, не знаю, розписати, наприклад, да, що ви хотіли би щось зробити, і просто зрозуміти, які кроки ви можете зробити. Так само можете розписати в чат G P T, він вам реально може допомогти. А, написати, да, які, от, наприклад, я хочу таку-то, таку-то мрію, з яких кроків мені можна почати. Е, я дуже сильно хотіла би так само поділитися одною практикою, яка цікава, коротше, мені випала е, в чаті цьому. А, я дуже сильно хотіла нарешті попрощатися з минулим, <laughs> бо тому що воно завжди нас доганяє. Я думаю, це кожна людина реально має ці проблеми, коли вони хотіли змінити щось в минулому, не змінити, а вони хотіли реально позбавитись зараз від минулого, да? Бо ви ж знову ж таки тягнете це за собою. І я розумію, що якби з однієї сторони це треба відпустити все і перестати копатися в собі, але з іншої сторони, якби я завжди, я завжди от реально дію по тому, що я відчуваю, да? Якби по тому, що відбувається навкруги, по тому, як відбуваються, да, якісь події, я така, ага, щось мені це не подобається, як я можу це пофіксити? Ага, і я починаю, типу, от, я багато маю практик різних, які я просто починаю, наприклад, да, так само чат G P T, так само буває, питаюся, як я можу зробити це, якщо я не бачу, наприклад, якогось іншого рішення або іншої практики, вони мені якісь, наприклад, там не допомагають. То я просто там запитуюсь. Тобто це прям реально дуже класно зараз, ми настільки живемо в дуже класний період, як би це не звучало реально, але настільки все, от прям настільки все доступно, що з іншої сторони прям лякає, да? Бо того, що е, наскільки треба це з розумом все використовувати, щоб іменно не нашкодити собі, в першу чергу.
Правильне запитання дає реально конкретне рішення. І запитала я, наприклад, як можна позбавитись від минулого. І дуже цікава реально практика, практика медитація, це те, що прям дуже сильно мені подобається, бо того, що ви в медитації, ви ніби, ніби не знаходитесь тут, ви ніби десь відлітаєте, чи ще там щось. Ну, якби ви можете в медитаціях роз, ем, розвивати свою фантазію. Тобто ви коли медитуєте, а ваш мозок цього не розуміє, да, по факту, він те, що все, що ви фантазуєте, да, собі ці думки так само, він може читати, ну, це він читає за реальність. І тому ці медитації практичні вам дуже сильно допомагають, от просто ви ніби як в медитацію входите всередину себе, і ви ніби як, знаєте, заходите в свою бібліотеку, <laughs> і ви ніби складаєте ці по полочкам, да, ніби пилюку трошки витираєте, да, там, складаєте, це як має тут бути, це має бути тут, це можна спалити. І от отак, от, в принципі, просто все відбувається. Е, медитація, ця практика медитації відбувається, ніби ви на пляжі. Класно вже починається, да? Коротше, ви знаходитесь на пляжі, річки, бе... ну, на, ви знаходитесь на берегу. <laughs> На пляжі, берегу, коротше. О, боже ти мій. Коротше, ви знаходитесь на пляжі, самі, без нікого, а ви бачите човен. І ви починаєте подумки класти ніби в цей човен повністю все, від чого ви хочете збавитись. Всі речі, всіх людей, які ви хочете, наприклад, там вже відпустити цю ситуацію, і все. От ви хочете просто відпустити це все, да? Ви можете реально спробувати зі всім. Зараз особливо такий реально час, що ми настільки, оце все, що відбувається, да, оці магнітні бурі, і ще там щось, да, як ви кажете, щось таке ненормальне. Це все від того, що е, піднімаються, піднімаються вібрації землі. І зараз настільки все, що ми думаємо, воно настільки все швидко відбувається, що ви просто можете це побачити дуже сильно моментально. Будьте готові, що це може збутися дуже швидко. А, тому все, що ви ложите ніби в цей човен, він просто може зникнути реально, да? З ваших думок, з вашого відчуття, да? От повністю вам треба відпустити це все. Ви ложите на цей човен повністю все, що ви хочете збавитись, ви ніби так підштовхуєте його, і він просто upливає. Е, upливає далеко-далеко, що ви там прямо вже ж не бачите взагалі, даже, даже тіні немає взагалі, тобто просто знову там річка чи берег взагалі, просто ви бачите, що немає нічого. І, звичайно, це треба подякувати за цей досвід, за ці уроки, да, за те, що ви прийняли ці уроки. Дуже часто ви можете зрозуміти, ви відчуєте дуже сильно велике полегшення, а, неймовірну радість. Це прям, ну, прям дуже класно. Е, якщо вам потрібно це зробити ще раз, на наступний день ще раз можете зробити. Можна зробити, кстати, даже аскези. А, аскеза – це про те, що ви щось відпускаєте для того, щоб щось прийшло, да? От, наприклад, ви дуже сильно, от, наприклад, я хочу дуже сильно машину купити, да? І для того, щоб в мене відбулася ця покупка, для того, щоб я знайшла цю машину, да? Тобто, виходить, оця удача, то, що ми говоримо завжди. Типу, тобі повезло, оце якраз повезло, ми можемо його, ніби, це називається маніфестація, ми можемо наманіфестувати Тим, що ми ізбавляємося від того, що в нас всередині, ми можемо притягнути інше до себе. От коли ми, наприклад, відпускаємо цей човен з нашим минулим, ми можемо робити цю аскезу, наприклад, там сім днів. Ну, набагато краще робити коротший цей період, да? Знову ж таки, ефект метелика. Тобто ми можемо щось робити короткий час, якщо ми бачимо, коли ми вже бачимо результат, і ви бачимо, що, в принципі, вам подобається цей результат, ви можете його продовжити. Або зробити, замінити щось, да? Типа, якби, але постійно щось як вичищувати. Дуже класно очистка йде іменно від того, що ви робите всередині, і ви так само можете очистити е, свої апартаменти, наприклад, від старих речей, які вам не приносять задоволення. Те, що у вас, наприклад, щось там в ящику, там не знаю, що там десь лежить. Просто я розумію, що не завжди всі люди хочуть там перебирати це все, але <laughs> так як я, називається, перебиралася з, з Луцька в Київ, <laughs> з Києва а, в США, виходить так, що очистка така максимальна була. Да. Тому, а, і потім, виходить, в США, так як я жила, в принципі, своїх друзів, потім з друзів приїжджала в апартаменти, мене виходить так, що мене очистка, ну просто не знаю, скільки разів, ти просто перебираєш ці речі, і потім ти такий згадуєш, боже, а в мене якісь речі там були, а де вони пропали? І такий, ну, і хай так і буде. І слава Богу, що пропали, значить, значить воно вам не треба було. На заміну того, що було, приходить завжди щось нове. Тому якщо ви хочете, щоб щось прийшло, а до вас не приходить, можливо, ви засорили своє пространство. Тому вам треба просто очистити. Очистити думки від минулого, очистити ніби вашу кімнату і так далі, повністю, щоб була чистота. От, ну, настільки розум і, я думаю, напевно, всі люди реально люблять, коли все чисто, коли все гарно, коли все по полочкам. Це завжди приємно дивитися. Тому на завжди такий чис-, чистий порядок приходить щось нове. Тому отакі у нас відео сьогодні вийшло. <laughs> Таке чисто спонтанне. Я вам і пов'язала те, що я дуже сильно хотіла розказати про ефект метелика. Коли маленькі кроки створюють велике майбутнє, да? Ам, не бійтесь мріяти. Чомусь захотілося вам дуже сильно це сказати. Дуже сильно вас обіймаю. Прямо не знаю чому. От мене такі, коли я так виговарююсь, мені прям настільки така любов просипається знову, що хочеться вам прям вас всіх прямо обняти. Тому любіть себе, не бійтесь мріяти, і все у вас вийде.